Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас субота, 10:30. Сьогодні вже покупців більше, ніж продавців. Вже трохи ходять по ринку, оглядають машини, дивляться, тестують. Так, підтримайте канал лайком, коментарем. Також підписочкою. Я думаю, вам це не тяжко зробити. Всім гарного часу і перегляду. У нас Mazda 3 2007 року з двигуном 1,6 газ бензин. Пробіг автомобіля 186 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 5700 доларів. Номер власника, кому цікаво. Давайте заглянемо в салончик, що тут є. Автомобіль у нас на автоматі. Кондиціонер, 4 електросклопідіймача. Все, такий він ззаді. Номера, кстати, що, мабуть, від первого власника, бо номера ще старого образца. Так, наступний автомобіль у нас Ford Focus з двигуном 2.0 дизель 2009 року. Ціна 6800 торг. Автомобіль свіжопригнаний на червоних номерах. Ось такий. Так, покажу вам салончик. На автоматі, клімат-контроль, 4 електросклопідіймача, в універсалі рейлінги, фаркопчик, також задні парктроніки. Так, наступний автомобіль у нас Opel Astra H в хетчбекові. Свіжопригнаний автомобіль, має задні парктроніки. Коробочка 5 передач, шкіряний салон, 4 електросклопідіймача, кондиціонер 2010 року. Даний Opel свіжопригнаний, пробіг 192 тисячі кілометрів, з двигуном 1,6 бензин. Має датчик затемнення дзеркал, також датчик дощу. Так, наступний автомобіль у нас Renault Scenic 2, рестайлінг. Має туманочки, має датчик дощу, має люк панораму.
У таких заводських титанових дисочках. 2007 рік, 1,6 бензин, 16 клапанів, К4М. Пробіг 210 тисяч. Мабуть, пробіг точно рідний, тому що в мене також Сенік другий і кермо заводська ще шкіра. Не перешита, воно видно, коли перешита шкіра. Має 4 ручки для безключового доступу. Так що, кому цікаво, телефонуйте тут ось. Так, що у нас ці були, ці були. Так, наступний автомобіль у нас Opel Corsa 2010 року з двигуном 1,4 бензин. Пробіг автомобіля 183 тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля 7600 доларів. Автомобіль на автоматі. Кому цікаво, ось номер власника. Так. Chevrolet Lacetti 1,8 бензин на автоматі. Хетчбеки. Ціна 5500, номер власника, ось кому буде цікаво. Так, подивимося, що тут із свіжого є. Це вже було. Так, Volkswagen Tiguan 2008 року. Щось тут непонятно, напутано, не можу понять. Tiguan TDI. Але пише 1,4 TSI. Непонятно, зараз подивимося по задньому, може по задній кришці, що нам тут покаже. А, все-таки Volkswagen Tiguan на TSI моторі, повнопривідний. Клімат-контроль, тканинний салон, підігрів лобового і також підігрів передніх сидінь. Повний електро. Так, Шкода Фабія 2003 року з двигуном 1,4. Звичайний MPI-івський мотор на 16 клапанів з пробігом 267 тисяч кілометрів. Ціна 4500. Дана Фабія в універсалі. Комплектація комфорт.
Так що, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf 6 з двигуном 1,6 дизель 2011 року випуску з пробігом 240 тисяч кілометрів на автоматі. Автомобіль в універсалі. Комплектація Style. Так, ціна даного автомобіля 9850 доларів. Номер власника, ось кому можливо цікаво. Так, по комплектації має датчик дощу. Автомобіль на автоматі, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, 4 електросклопідіймача. Зараз покажу, що вам його ззаді. Ось такий стан ззаді. Так, також наступний Volkswagen Golf 5. Свіжопригнаний, комплектація Edition. Двигуном 1,4 MPI 2009 року. Ціна 6300 доларів. Такі, бачите, притоновані в нього передня оптика. Має омивачі передніх фар. Ось, можливо, кому цікаво. Ціна 6300. Так, пригнаний з Німеччини, має датчик дощу, 5 передачок, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль. Ось в такому стані. Так, Opel Zafira 2011 року з двигуном бензиновим 1,6 з пробігом 157 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 6500 доларів. Номер власника, кому цікаво. Зараз вам покажу, що тут є у нас по салону. Кондиціонер. Два передніх електросклопідіймача. Так що така зафірка. Так, 2008 року Mazda 6 з двигуном 1,8. Вже на українській реєстрації. Так, що тут у нас ціна 5950.
На таких титанових дисках Mazda. Ось отакенька вона. Доволі непоганий ресурсний тут двигуни. Що 2-літровий, що 1,8. Так що, кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, наступна у нас свіжопригнана Volkswagen Passat B6 2010 року з пробігом 218 тисяч кілометрів, з двигуном 1,6 MPI, з простим двигуном, на який можливо поставити газ, ціна 7600. Номер власника, ось кому буде цікаво. Автомобіль має датчик дощу. Так. Зараз оглянемо в універсалі. Також має заводську тоніровку, фаркопчик. Можна, да, глянути? Так, автомобіль у нас має 4 електроскло підіймача, також електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, автодощ, кондиціонер. Так що сидіння геть в гарному стані. Так, кому цікаво, номер в об'яві, телефонуйте до власника. Ось я покажу вам ще раз. Так, наступний Renault Grand Scenic 2007 року. Рестайлінг з двигуном 2.0 на бензині, пробіг 230 тисяч кілометрів. Так, подивимося по комплектації, що автомобіль має. Шкіряний заводський руль, не перешитий, це точно. Потім електроскладування, клімат-контроль, круїз-контроль. Автомобіль довгий, це у нас Grand Scenic виходить. Не знаю, тут 5 місць чи 7 місць, не бачу я. Так, кому цікаво, номер власника. Volkswagen Passat B6 2009 року з двигуном 1.4 TSI. Автомобіль в універсалі на титанових таких 16 дисках. Затонований. Має ззаді фаркопчик, камеру заднього виду. Це в такому стані покажу. Зараз ціна його буде 6450. Кому цікаво, номер власника ось.
Так, наступний автомобіль у нас Renault Megane 4 з двигуном 1,5 дизель 2017 року. Пробіг 204 тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля 11 600 доларів. Так, наступний у нас двохдверний Mitsubishi Colt в титанових дисочках. Пригнаний був з Німеччини, але вже на українській реєстрації. 2011 року випуску, 1,3 бензин, ціна 5 тисяч доларів. Кому цікаво. Renault Lodgy 2021 року, двигуном 1,5 дизель, семимісний автомобіль в білому кольорі, на таких титанових дисках. Притонований весь автомобіль, крім лобового скла. Задні розпашні жабра. Має автомобіль задні парктроніки.
Камеру маю даже.
Да, і камеру навіть має заднього вигляду. А вона відкрита, да? Ви тут власник. Так, по комплектації 4 електросклопідіймача, потім регулювання зеркал, мультикермо, великий монітор, кондиціонер,
Круїз, все є.
круїз, да. Ну, практично новий автомобіль, можна сказати, 2021 року. Що тут, 14 тисяч пробігу?
Да, по сервісу все.
Угу. Ціна 16 700. Так що, кому цікаво, ось номер власника. Телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Mitsubishi Lancer. Газ, бензин, ціна 4500. Тут номера нема, нічого нема. Ну, наверное, тут 1,5 газ, бензин. Двигунчик звичайний. А, 1,6 тут в них, да. Так, така ще на продажі Honda CR-V 2011 року з двигуном 2,4 бензин. Пробіг автомобіля 171 тисяча кілометрів. Ціна даного автомобіля 12 800. Автомобіль в чорному кольорі, в таких гарних титанових дисках. На автоматі, звичайно, підігрів передніх. Шкіряний, нет, комбінований салон, шкіра Алькантара.
Така відполірована, гарна, гарна. Задні парктронічки. Так, зараз покажу вам номер власника, якщо є. Да, є. Ціна 12 800. Так, Volkswagen Passat B6 2007 року з двигуном 1,6 MPI, з простим двигуном, на який можна поставити газ. Пробіг оригінальний 174 тисячі пробігу. І автомобіль повністю в рідній фарбі, не фарбований абсолютно. Так, ціна даного автомобіля 6850 доларів. Всі лобове, включаючи з усіма, рідне. Тут висічки нічого немає. На капоті також сколів, висічки немає. Скло передніх фар в оригіналі, нема ні висіченого, нічого. Автомобіль має датчик дощу. Так, по комплектації у нас виходить два передніх склопідіймача, регулювання, підігрів зеркал. В такому стані ось сидіння. Має коробку на 5 передач, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, пробіг 173 тисячі кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Сидіння ось в гарному стані. Ні ржавчинки, ні на арочках, нічого нема такого. Як обично, в них така болячка буває. Так що кому цікаво, телефонуйте, номер. Ось. Так, офіційна Volkswagen Jetta 2016 року з двигуном дизельним 1,6. Пробіг має 175 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 11 700. Автомобіль має датчик дощу. Зараз глянемо, що у нас тут воно. Так, по комплектації 4 електросклопідіймача, регулювання, підігрів зеркал, має автодощ, сидіння в такому ось стані, має кондиціонер на DSG, пробіг 175 тисяч, з великим монітором. Така ось на титанових 16 дисках. Така задня частина, має задні парктроніки. Так що, кому цікаво, офіційний автомобіль, телефонуйте, номер в об'яві.